У Києво-Святошинському районі Київської області поблизу села Крюківщина знаходиться звалище, що порушує усі можливі санітарно-екологічні норми. Вже більше 20 років туди звозять тверді побутові відходи із майже всього правого берега Києва. Стан сміттєзвалища просто жахає. Громадськість обурена і б'є на сполох, адже порушено всі можливі екологічно-санітарні норми. Екологи відзначають, що звалище на Крюківщині не єдиний випадок, а радше сумна закономірність.
Це сміттєзвалище нічим не відрізняється від більшості сміттєзвалищ в Україні. Повна антисанітарія. Ніхто не враховує, які саме відходи завозяться. Техніка не обробляється. І дуже велика корупційна складова, тобто несанкціонованого завезення побутових відходів, які зібрані в незаконний спосіб. І крім того, саме сміттєзвалище не підпадає під вимоги екологічної безпеки.
Крім перерахованих порушень, на території сміттєзвалища з невідомих причин не працює автомийка, що мала б забезпечувати очищення транспортних засобів після перевезення сміття. В свою чергу це призводить до того, що брудні машини розповсюджують залишки відходів по житловим кварталам, а отже, становлять пряму загрозу здоров'ю місцевих жителів.
Стан сміттєзвалища вимагає оброблення і обов'язкового миття машин і техніки, яка виходить зі сміттєзвалища. Тому що, пройшовши по цій території сміттєзвалища, ці машини потім підуть в житлові квартали, там, де живуть люди, там, де на землі граються діти. І ці елементи і загрози забруднення можуть попасти так на житлові масиви, тобто в місто. І ця вимога не виконується. Це порушення природоохоронного законодавства.
Хто ж винен в ситуації, що склалась, і які шляхи її вирішення? Халатність і обурлива байдужість відповідальних органів – саме це, на думку екологів, призвело до екологічної катастрофи на Крюківщині. І, не вагаючись, заявляють, якщо стан сміттєзвалища і умови, в яких воно функціонує, не зміняться, то рішуче наполягатимуть на його закритті.
Такий стан можливий лише за повної бездіяльності, причому злочинної бездіяльності Державної екологічної інспекції, яка не дотримується вимог екологічної безпеки, не слідкує за цим і не контролює стан сміттєзвалища. Ми маємо дуже серйозно розглянути ці вимоги, і це сміттєзвалище практично має бути закрите.
Тож рівень екології залежить не тільки від безладу на сміттєзвалищах, але й особисто від кожного з нас. А папірець, викинутий обабіч дороги – крапля в океані. Але сотні таких викинутих папірців у смітник зможуть зупинити сміттєвий айсберг. Ганна Безугла, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.